Привіт! Ви дивитесь AUTO.RIA NEWS. І сьогодні ми побачимо, як майбутнє поступово витісняє звичне. Кнопки зникають, електрика виходить за межі міст, а швидкість набуває нових форм. Сьогодні у випуску. Mazda C X п'ять повертається після майже десяти років, більше, сучасніше і майже без знайомих елементів керування. Subaru привезе до Європи одразу три електромобілі. Один із них виглядає знайомо, але змін там більше, ніж здається. Renault готує новий глобальний кросовер. Офіційно не для нас, але ми все одно спитали, а як щодо України? Volkswagen Transporter T сім нарешті прибув. Нове покоління, єдиний двигун і ціна, яку складно не помітити. І ще B M W M три встановила новий рекорд на Нюрбургрингу. Так швидко сімейні універсали ще не їздили. Пристебніться та відкривайте вікна для свіжих новин. Ми починаємо наш інформаційний заїзд. Mazda C X п'ять нарешті отримала повноцінне оновлення. Це перша велика зміна за майже десять років. Модель залишилась впізнаваною, але технічно і функціонально це вже зовсім інше авто. Кузов став більшим, колісна база виросла на сімдесят шість міліметрів. Це дозволило вирішити одну з головних проблем попередньої версії – тісний другий ряд. При цьому обіцяють, що багажник не постраждав, але головна революція всередині. З салону зникли майже всі фізичні кнопки. Немає ні окремого блоку управління мультимедіа, ні фірмової шайби, ні навіть регулятора гучності. Все керується через сенсорний екран, найбільший в історії Mazda п'ятнадцять і шість дюйма. Він працює на операційній системі Google, має вбудований Play Market, хмарні оновлення, навігацію як сучасний смартфон. Це зручно, але комусь доведеться звикати. Добре, що кнопки на кермі залишилися механічними, це підтвердили на презентації. Селектор коробки класичний, як і кнопка запуску двигуна. Тобто повністю відірватися від старих добрих звичок Mazda поки не наважилась. І, до речі, техніка теж знайома. У підкапотному просторі атмосферний двигун на два і п'ять літра. Для європейського ринку його дефорсували до ста сорока однієї кінської сили і двісті тридцять вісім ньютонів моменту. Він працює в парі з сорокавосьмивольтовим стартер-генератором. Це м'який гібрид, який допомагає економити пальне, особливо в місті. Коробка передач шестиступеневий автомат, а привід на вибір – або передній, або повний. Офіційна ціна ще не оголошена, але аналітики очікують, що вона буде вищою за поточне покоління і наблизиться до вартості Toyota рав чотири. Вихід на ринок запланований на кінець цього або початок наступного року, спершу в США та Японії. Коли новинка з'явиться в Україні, поки невідомо, але попереднє покоління досі тримається в топах продажів, тож інтерес буде точно. І нагадую, що актуальні Mazda C X п'ять з пробігом і нові є у нас на AUTO.RIA. Можете подивитись, порівняти і подумати, чи готові ви до світу без кнопок. Їдемо далі.
Subaru показала одразу три нові електромобілі для європейського ринку. І це попри загальне сповільнення попиту на електрички, яке зараз відчувається майже у всіх брендів. Але японці вкотре йдуть своїм шляхом. У компанії кажуть, що вже до дві тисячі тридцятого року планують повністю перейти на електротягу, а поки створюють для кожної бензинової моделі свого електричного двійника. Почнемо з оновленої Solterra. Це знайомий кросовер, який колись розроблявся разом із Toyota і тепер отримав кілька важливих оновлень. Змінились передні фари, зникли пластикові накладки, а замість логотипа на багажнику з'явився напис Subaru. Кліренс залишили на рівні двадцять одного сантиметра, привід повний з електромоторами на обох осях. Новий акумулятор на сімдесят три кіловат-години дає запас ходу до п'ятисот двадцяти кілометрів. Потужність триста тридцять вісім кінських сил, і це дозволяє розганятись до сотні за п'ять секунд з невеликим хвостиком. Наступна новинка – компактний кросовер Uncharted. Він схожий на новий Toyota C H R, але виглядає навіть сміливіше. Його будуть продавати як з переднім приводом, так і з повним, а також у трьох конфігураціях – на сто шістдесят сім, двісті двадцять чотири або триста сорок три кінські сили. Найпотужніша з них зможе буксирувати причіп до півтори тонни, а найекономніша проїде майже шістсот кілометрів на одному заряді. І нарешті найбільша новинка – новий електричний позашляховий універсал, який назвали e-Outback. Він має майже п'ятиметрову довжину, багажник на шістсот літрів і високий кліренс двадцять один сантиметр. Виглядає він вже дуже сучасно, з двоярусною оптикою, незвичним світловим підписом і широкими бамперами зі структурного пластику. Салон схожий на молодші моделі, але місця ззаду стало більше, завдяки великій базі та абсолютно рівній підлозі. Працює цей електроуніверсал на повноприводній установці з двигуном на кожній осі. Разом вони видають триста сімдесят п'ять кінських сил, а батарея на сімдесят п'ять кіловат годин дає запас ходу близько чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Зарядка швидка від десяти до вісімдесяти відсотків менш ніж за тридцять п'ять хвилин. На європейському ринку новий e-Outback з'явиться не раніше літа наступного року. Першим у продаж надійде Uncharted вже до кінця цього року, а Solterra на початку дві тисячі двадцять шостого. Коли ці моделі з'являться в Україні, поки невідомо. Але як тільки буде щось конкретне, ми одразу розповімо. Компанія Renault представила нову модель, яку точно не варто ігнорувати. Назва Boreal, і це глобальний кросовер, створений спеціально для ринків за межами Євросоюзу. Його не побачиш у Німеччині чи Франції, але є всі шанси, що побачимо в Україні, але трохи пізніше.
Новинку створили для Південної Америки, Близького Сходу та Східної Європи. Вона має просте завдання – подобатись одразу багатьом і у дуже різних умовах. Саме тому вироблятимуть її одразу на кількох заводах у Бразилії та Туреччині, щоб спростити логістику й охопити більше країн. За формою кузова Boreal дуже нагадує Dacia Bigster, хоча платформа тут оновлена з індексом ер ем пі. Довжина майже чотири і шість метра, тобто це середньорозмірний кросовер, якого вистачить і для міста, і для подорожей. Зовні машина виглядає сучасно. Нові світлодіодні фари, масивна решітка радіатора, ліхтарі в стилі концепта Symbioz. У салоні два десятидюймові дисплеї об'єднані в один блок. Все керується через Google о ес, працює з Play Market і Google Maps. А серед опцій система Harman Kardon, адаптивний круїз-контроль і підсвічування з сорока восьми кольорами. Під капотом турбований бензиновий двигун один і три ті сі і, який у залежності від ринку видає від ста тридцяти восьми до ста шістдесяти трьох кінських сил. Найпотужніша версія, бразильська, працює на етанолі і розганяється до сотні за дев'ять і три секунди. Коробка робот на шість передач із двома зчепленнями. Привід поки що тільки передній. Рено прямо каже, ця модель не для Є С. В Європі вже є Остраль та інші. А Бореаль стане флагманом продажів у країнах, де потрібна надійна, недорога і проста у виробництві машина. Чи з'явиться вона в Україні, поки невідомо. Все залежить від запуску турецького заводу у Бурсі, і станеться це не раніше дві тисячі двадцять шостого року. Ну а поки чекаємо, їдемо до наступних новин. Transporter T сім нарешті в Україні. Нове покоління легендарного буса приїхало. І разом із ним ціна, яка трохи кусається. Але при цьому це вже не просто робоча машина, а повноцінний сучасний фургон із купою версій і варіантів. Volkswagen довго тягнув із запуском цієї моделі. Перші чутки з'явилися ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, потім презентували топову версію Multivan, потім ще трохи подумали, і от тепер до нас приїхав транспортер. Версій багато. Класичний фургон, вантажно-пасажирський варіант і навіть повністю пасажирська Caravelle. Ціни не для слабких духом. Найдоступніший фургон коштує понад один мільйон вісімсот тридцять тисяч гривень. За вантажно-пасажирський доведеться викласти ще плюс сто сорок — сто п'ятдесят тисяч, а ось Caravelle стартує від двох мільйонів триста вісімнадцяти тисяч. Для порівняння, більший і старший крафтер коштує менше, і так, ми теж здивувались. Усі версії в Україні оснащуються одним єдиним двигуном турбодизелем на сто п'ятдесят кінських сил. До нього можна обрати або механіку, або автомат. І якщо хочете повний привід, доведеться доплатити ще близько ста тисяч гривень. До речі, окремих комплектацій немає, все конфігурується вручну, тому кінцева ціна залежить від фантазії покупця і товщини його гаманця. Обирати можна між текстилем і екошкірою в салоні, але, як і годиться справжньому бусику, головне тут практичність.
і статус. Бо транспортер в Україні – це вже бренд у бренді. Його добре знають, його часто купують, навіть якщо він дорожчий за Peugeot Expert, Renault Trafic чи Hyundai Staria. А ще він конкурує з Ford Transit Custom і навіть з Mercedes-Benz Vito. Хоча той уже в базі коштує понад два і шість мільйона гривень. То, можливо, транспортер вже й не такий дорогий. У будь-якому разі це нове покоління легендарної моделі, яка завжди була популярною в Україні. А всі доступні транспортер Т сім уже можна знайти на AUTO.RIA. Там і подивитесь, і порахуєте, і, можливо, дізнаєтесь, скільки коштує мрія на вісім місць. B M W M три C S Touring – офіційно найшвидший універсал на Нюрбургринзі. Якщо що, це не дивне слово з інструкції до ІКЕА, а одна з найскладніших і найвідоміших гоночних трас світу. сто п'ятдесят чотири повороти, двадцять один кілометр, максимальний тиск на водія і на гальма. А ще улюблене місце автоконцернів, щоб похизуватись. Дивіться, що може наша тачка. І тепер там встановлений новий рекорд серед серійних універсалів – сім хвилин двадцять дев'ять і сорок дев'ять секунди. І найцікавіше, за кермом був не професійний гонщик із титулами, а звичайний інженер B M W Йорг Вайдінгер. Людина, яка зазвичай сидить за компом, цього разу сіла за кермо і проїхала коло в зеленому пеклі швидше, ніж попередній рекордсмен ем три Touring. У чому секрет? По-перше, трилітрова рядна турбошістка на п'ятсот сорок три конячки. По-друге, повний привід, восьмиступеневий автомат і мінус десятки кіло завдяки карбоновій дієті. Дах, сидіння, деякі кузовні елементи – все з вуглецю. По-третє, ця машина реально їде. І що приємно, всередині п'ять повноцінних місць і великий багажник. Справжній сімейний спорткар. Щоб ви розуміли, цей час на рівні з корветом це вісім або Camaro зі ел один. А вони двомісні, низькі і створені виключно для треку. А тут універсал. Щоправда, ця корона може протриматись недовго. B M W уже тестує гібридний ем п'ять Touring, але поки що овації трійці. І, звісно, Йоргу, який довів, якщо хочеш їхати швидко, не обов'язково бути гонщиком. Достатньо бути інженером з Мюнхена з хорошим шоломом і нервами зі сталі. Новинки подивились, тепер саме час порівняти, обрати і, можливо, навіть поїхати на тест-драйв. Зазирніть на AUTO.RIA, там знайдете все. Від заряджених спорткарів до надійних сімейних кросоверів. І головне, багато перевірених авто, за яким не треба буде хвилюватися. На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Пишіть у коментарях, яка новина сьогодні здивувала найбільше. І не забудьте лайк, підписка, дзвіночок, бо попереду ще багато цікавого. Огляди, новинки, шоу і тести. З вами була Євгенія Семехіна. До зустрічі вже зовсім скоро.